Прокурорське місце зробили, ніфіга собі.
Ну а яке?
А точно голод була.
Прокурор тобі нагрів, а ти сів на місце тепле. О, то ти пішов на підвищення. Так. Так, оце узурпація.
Все, Остап, блядь.
Отак ми. Чекай, то пішов про диктатуру, пішов узурпував.
Оправдати, народний народ сказав оправдати. А ті кинули, кинули корабль. Пішли ліс. І що, блядь, дурдом тут?
Можна я помічників?
Сідайте. Ми в себе. Ми в себе в кабінетах будемо якісь дурдомівців питати, що нам робити. Піздець прикольно. Нас б'ють, блядь. Нас, нас вони такі закони видають. Ідіоти, блядь.
Ні,
Що таке?
Отак ми
давай, ні, правоохоронці запрошую хоч справу, хай е, відчує, що тут є.
мовчати більше ми не будемо.
Прокурор улибається, каже, що ти про прокурор при виконанні терпить таку хуйню. Прикольно, дожилися. В Києві нічого там не хочу сказати. Зелений, ти там десь на місці? Нормально в тебе все? Визви малюка сюди, скажи, тут движення. Прокурора генерального, движення. А в мене документи.